На роботу або додому у Німеччині політичний скандал через українських біженців. Керівні партії критикують одну з опозиційних політичних сил. Усе через пропозицію відправляти на батьківщину українців, які досі не працевлаштувалися. Чим опозиціонери аргументують свої думки і чи багато українських біженців у Німеччині не мають постійної роботи? Тетяна Логунова продовжить.
Не працюєте, повертайтеся додому, висилати в Україну безробітних біженців, пропонують німецькі опозиціонери. І не ультраправі відомі своїм скептичним ставленням до мігрантів та біженців, а консерватори із Християнсько-соціального союзу, сестринської партії Християнсько-демократичного союзу. Провокаційну заяву, яку нині обговорює увесь політичний Берлін, озвучив Олександр Добріндт, голова земельної групи Ха Ес Ес у Бундестазі. В інтерв'ю таблоїду «Більд» політик заявив, українці, які знайшли в Німеччині прихисток від війни, мали достатньо часу для працевлаштування і запропонував таку схему.
Нині за понад два роки після початку війни має діяти принцип – робота в Німеччині або повернення в безпечні райони Західної України.
Ультиматум Добріндта обурив колег по Бундестагу. Ідею баварського політика різко розкритикували представники керівних партій. Соціал-демократи нагадали, що Росія завдає ударів по всій території України. Зелені звинуватили консерватора в популізмі та політичних інсинуаціях.
Путін і надалі бомбить всю Україну. Тепер Добріндт також хоче відправити туди жінок і дітей, які, можливо, вже втратили своїх батьків на фронті.
Інсинуації, що українці приїжджають до нас через соціальну допомогу, не відповідають дійсності та нівелюють жахіття путінської війни.
Пропозицію Добріндта розглядати всерйоз ніхто не збирається. Утім, його заява вже підігріла дискусію щодо соціальної допомоги, яку отримують українські біженці. Переглянути її розмір останнім часом усе частіше закликають німецькі політики та експерти. Українцям працездатного віку, які отримали в Німеччині тимчасовий захист, виплачують так звані гроші для громадян. п'ятсот шістдесят три євро на місяць – це стандартна допомога з безробіття, яку отримують і німці. Крім цього, держава оплачує житло, комірне медичне страхування, мовні та інтеграційні курси. Дехто з німецьких політиків пропонує перевести українців на виплати для шукачів притулку, а вони суттєво нижчі. Усе, щоб стимулювати людей шукати роботу і забезпечувати себе без допомоги держави. Уряд Німеччини поки що категорично проти. Наразі в Німеччині тимчасово проживають вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч українських біженців працездатного віку. В основному жінки з дітьми. З них на постійній основі трудяться сто вісімдесят п'ять тисяч. Ще майже п'ятдесят тисяч мають неповний робочий день. Основними перешкодами для працевлаштування експерти називають необхідність доглядати за дітьми, забюрократизований процес визнання дипломів та погане знання мови. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.